Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Беру вас з собою. <laughs> Іду, хочу купити собі щось по обіду вечеряти. Проходила повз, там, не знаю, чути, не чути. Сьогодні збори власників кондо. Оце кондо, в якому я живу. Тут чотири корпуси. Сьогодні там в них збір. Що вони там обговорюють, я, звісно ж, не розумію. Щось, щось обговорюють. А подивилася, а пообідати нічого немає, чи повечеряти. Ну, в мене вже буде обідо-вечеря, бо вже зараз шістнадцята година. Зранку як поснідала о десятій, і в мене тут виходить два прийоми їжі. Потім був такий маленький перекус, були фрукти. Доїдаю те, що купляла, там полуниця, драгонфрут, ну, потрошку, короче, наповнююсь <laughs> вітамінчиками. Ну, а вже щось більш серйозне треба зараз купити. Ну, і якраз ми з вами прогуляємось. Це, ну, скажімо, така площа, де я бачила ввечері тут діти гуляють, там щось роблять, мабуть, якийсь корпус новий. А оце корпуси, ну, інші, це А, там Б, С, а там Д і Е. Я там живу, ну, далі. Територія така доволі чистенька, я от спостерігаю, дуже гарно прибирають кожного дня. Тому взагалі кондо подобається, що чистенько. Дивіться, отакі ліжачки, на яких можна відпочивати. Ну, я, до речі, сюди ніколи не приходила, можна буде спробувати ефір з вами провести. Ну, а сама взагалі природа, вона дуже так надихає, відволікає. Сьогодні, до речі, в нас вітер, вітряно. Сьогодні двадцять друге, да, двадцять друге лютого. Ну, я думаю, що я сьогодні опублікую це відео. От саме в цій частині, я не знаю, можливо, вам чути, співають пташки чи птички. Я трошки помовчу. Чуєте? Ану, напишіть мені, якщо воно чутно. А, і вийти щось попоїсти взяти, можна на ринок сходити, можна цей, можна, от зараз я вийду на вулицю, мені подобається там на грилі курка, стегно. Хочу, дівчата, вон дивіться, що це? Що це таке? Ану, скажіть мені.
А ну, що це таке? Оце ж не манго. Що це за дерево? Ага. Ну, я туди не піду, бо мені ще по шиї надають. Отакі квіточки красиві. Я вас трошки отак погуляю. Якщо у вас є час, то сідайте зручно. А ну, давайте подивимось. Воно впало. Що це таке? Це кокос, що ли? Дуже схоже на кокос, але не на манго. Бачите? От воно тут лежить, поки мені по жопі не давали. Ми з вами подивимось, що це таке. Та ні, це ж не кокос. А що ж це таке, дівчата? Ну скажіть мені. Що це таке? Лежить. І он лежить. Ну це ж не авокадо. Дівчат, ну, коротше, якби я була сама, я б подивилася, роздовбала. А так мені незручно. Бачите, зараз мене ще в поліцію відвезуть. Плюмерія мені подобається. От квіточки плюмерії. Я від них просто шаленію, такий запах. Оцей басейн проходила два тижні і не бачила, що тут є он бульбашки. Он дивіться, є цей, є джакузі. То я іноді ввечері. Ой, Мері Поппінс попала людини. Я ввечері ходжу, коли хочу зекономити на масажі. Отут, коли з моря йдеш, там уже ж море, ви ж зрозуміли, да? Прямо через дорожку ми теж пройдемо. Тут підходиш, миєш ноги і йдеш собі з Богом. Тут охорона, я ж кажу, тут так і чисто, і все під охороною. Самі магнітні ключі ти не можеш потрапити на інший поверх, тому що везе тільки або на басейн, або везе на твій поверх. Отут можна посидіти ввечері, іноді тут знаходжусь, ну не завжди. Ось стоять тут ці е, валиті, як їх, макашниці їх називаю. Ну, я називаю макашниці, може якось і неправильно. Ми зараз подивимося, що є, а я зараз замовлю. Я оту дівчинку, от вона сидить, я вже брала, вже мій шлунок реагує на їхню їжу. Я так зрозуміла, вони разом з чоловіком, вони разом з чоловіком там. Тому зараз хочу замовити. Савадіка! Є ось така рибка, є ось така курка. Отаку курку візьму. І беру ще, знаєте що? Беру іноді ось таку кукурузку. Така жовтенька. Ось таку кукурузку.
І оце буде зараз ще знайти десь салатика якогось. У них тут і цінники, все тут напої. Воно йдуть з пепсі, шмепсі, ну я такого ж не їм. Отам далі також щось готують. Де вони? О, ось вони. Але це вже в мене перевірені, я вже це знаю, що тут я буду себе гарно почувати. Зараз розрахуюсь. От, якщо я не помиляюсь, коштує шістдесят бат.
เท่าไหร่อันนี้เนี่ย
Ну, от, ну, оце коштує шістдесят бат і двадцять, вісімдесят. От вона мені должна дати дев'ятсот двадцять бат. Ми зараз з вами подивимось. Такі бананчики. Отаку приправку я привозила додому колись. Зараз подивимось. дев'ятсот двадцять повинно бути. А чи так, чи це не так? Зараз дізнаємось. Оце, якщо не помиляюсь, їхній малий бігає. Ну, я можу помилятися. А, угу. Капунка. Ну, от я ж кажу, дев'ятсот двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, дев'ятсот двадцять. Я вже ціни знаю. Я вже практично як місцева. <laughs> То кукурузку візьму. Зараз в севен елевен, там далі знаходиться магазинчик севен елевен, піду візьму якихось, о, там овочі була, капусточка. Може, зараз по дорозі десь томатики побачу, і якраз буде мені і м'яско з салатиком, і трошечки буде складних вуглеводів. Єдине, що кукурузу, ну, в якості стовідсоткового правильного складного вуглевода під час зниження ваги я б не рекомендувала, тому що вона має і високий глікемічний індекс, тому іноді можна. Що це за забавки такі? Що він щось грається? <laughs> Це мале. Все моє вже майже готове. Зараз мені його тут со-, а, соуси ще дають. Ну, я рідко коли беру соуси, тому що вони гострі. Та і краще без соусів, якщо чесно, я їх не дуже полюблю. От бачите, вона соус переливає до бутилочки якісь. Ну, я їх, я без соусів. Тому сьогодні, до речі, на вулиці вітряно, вітерець такий, тому е, людей на пляжі небагато. Але мені така погодка, якщо чесно, подобається. Вітряно, ось так море. І зараз забираю свою пайку.
Так що, дівчата, пішла я обіду вечеряти. І хлопці, вибачте, бо я іноді. ขอบคุณค่ะ. Капунка. Так що пішла я. Отам сяду на березі, поїм та й піду працювати. Всім гарного, тихого дня.